Вітаю, шановні підписники та випадкові глядачі мого каналу. Мене звати Владислав. Сьогодні я розповім про свій улюблений ніж Spyderco Manix 2, яким я користуюсь дуже вже велику кількість часу. За весь час експлуатації цей ніж <clears throat> ніколи мене не підводив, завжди виручав, якісь роботи він виконував з легкістю. Тому розповім взагалі, як він в мене з'явився і як саме він мені приліг до душі. Були часи, коли я втягнувся, скажімо так, в ножову культуру, і мені потрібен був якісний ніж. Розглядав я багато різних брендових компаній, але саме Spyderco і саме Manix 2 якось мені по першому візуальному контакту дуже сподобався. Сподобалась його взагалі система відкривання, сподобалась фактура самого руків'я. Цей ніж незвичайний, багато хто його бачить в мене, цікавляться, що це за ніж такий цікавий. Тобто, ну, і цей ніж, я не знаю, як описати, коли я його взяв перше до рук, він повністю як влитий став, тобто кожен палець знає своє місце, як будто, знаєте, конструктивно, хто його розробляв, знав, хто і як буде ним користуватися. Тут, куди не візьмися, є насічки під палець, щоб, ну, все то інтуїтивно зрозуміло, куди і як будто люди робили і розуміли, що саме так і ніяк іначе не може бути. Тому ось такий ніж, він дуже легкий, має практично невагому вагу. На кишені він не відчувається, працює надійно, простота, залог успіху, як так кажуть. Має кліпсу, сталь тут CTS BD1, дуже гарна, дуже гостра, тримає остроту заточка. Я не знаю, скільки вже я щось ріжу, відрізаю, строгаю, і він не затуплюється. Тому ось такий ніж. В попередньому відео на огляд ножів я підказував, які ножі можна взяти перші, для того, щоб зрозуміти взагалі, що таке ніж і як себе веде при якійсь роботі, відрізу, дострогання. Забув упомянути, ще є дуже багато, не багато, але пару компаній українських виробників, це Скіфи, або ще я там забув назву компанії. Хлопці виготовляють ковані ножі для військових з пожиттєвою гарантією. Там дійсно вони показують дуже гарні результати, там ножі перерублюють якийсь метал, Ну, звісно, це не арматура, але там такий серйозний діаметр, якісь петлі вони знімають на дверях, тобто там дуже серйозні хлопці, дуже роблять серйозні ножі. Тому можна і обрати такі варіанти. Коли вже більш-менш ви зрозумієте саму естетику ножів, тоді вже можна взяти щось серйозне, якийсь бренд. Але, повторюся, я в попередньому відео казав і в цьому повторюся, що ніж має працювати, він не має пролежувати весь час на палиці. І там ви будете казати, у мене такий ніж, має таку сталюку, там скільки коштує, вам скажуть, ну так різани щось, типу, дай покористуватися, ти скажеш, ні-ні, я боюсь там його поламати чи ще щось там. Ну, зрозуміло, треба розуміти, що ножом далеко не можна все різати, бо є, напишуть індивідууми, що, блін, ага, давай там попробуємо кирпич перепилять чи ще щось, ну, люди різні бувають, але задачі, які для ножа саме поставлені, він має виконувати, має служити і має працювати. Тому якось так. На цьому у мене все. З вами був Владислав. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, який був у вас перший ніж, скільки коштував. Взагалі ваша історія з ножами, мені буде дуже цікаво почитати. Я відповідаю майже на всі коменти, навіть на неадекватні. На жаль, більшість таких і є. Тому якось так. До зустрічі, па-па.